Щороку мої плодові дерева дарують мені чимало вишень, слив та персиків. Але до моменту збору урожаю сорок відсотків фруктів просто зникає. Іноді мені здається, що я чую, як сміються птахи. На шкірну ідеальну полуницю припадає чотири, які були заїдені клопами ще до дозрівання. Наші фрукти дуже вразливі до місцевої фауни, комах і навіть сонячних опіків. Ось усі способи, які допоможуть вам захистити врожай, щоб ви могли ним насолодитися вчасно. Загортайте плоди в марлю. Щоб отримати фрукти, потрібне запилення. Але як тільки воно відбулося і на деревах або кущах з'явилися недозрілі плоди, їх можна захистити, накрив. Якщо це ціле дерево, його можна закрити сіткою, але для окремих плодів також підходять спеціальні марлеві мішечки. Марля пропускає світло, але не пропускає комах і птахів. Я віддаю перевагу мішечкам, тому що смороду менше ризикують заплутати запилювачів або птахів. Я почав використовувати їх для винограду, і це значно полегшило збір урожаю. Просто знімаєш мішечок разом із виноградом. Так можна захистити ідеальні інжири чи яблука. Поки що я дуже задоволений результатом, а в кінці сезону просто промиваю мішечки. Обробка фруктових дерев каоліновою глиною. Можна готувати розчин каолінової глини, безпечний порошок з очищеної глини, і оприскати ним дерева. Глина покриває плоди тонкою кулею, який відлякує шкідників, маскуючи фрукти. Комахи, які все ж знаходять плоди, витрачають годину на очищення від глини і врешті-решт відступають. Але це ще не все, каолін також захищає фрукти від сонячних опіків. Цей метод вимагає більше цвіль, тому що обробляти дерева потрібно щотижня, щоб створити достатній шар глини. Осколки цей спосіб допомагає боротися з яблуневими мухами, сливовими довгоносиками, плодожерками, європейськими яблуневими пильщиками, огірковими жуками, східними плодовими молі, білокрилками та грушевими псилами. Я обов'язково спробую його наступного року на яблунях і грушах, які дають забагато плодів для марлевих мішечків. Відновлення та захист для полуниць. Якщо комахи не під'їдають полуниці знизу, то птахи атакують їх зверху. Птахів легко відволікти, розкидавши по грядці червоні камені, пофарбовані в колір полуниць. Щоку я дивуюся, наскільки ефективний цей простий метод. А вісь боротьба з комахами складніша. Рівноногих ракоподібних можна відлякати діатомітовою землею, тонко подрібненими скам'янілими водоростями, але хоч і вона органічна, я намагаюся не використовувати її, тому що вона може нашкодити корисним комахам у ґрунті. Тому я піднімаю ягоди, щоб уникнути проблеми.
Кожну весну, як тільки полуниці починають випускати пагони, я додаю багато соломи на грядку, щоб ягоди лежали на ній, а не на землі. Також я почав саджати більшу ягід у вертикальні грядки, щоб смороду звисали, а не лежали на землі. Ці два методи значно збільшили врожайність. Тіньова сітка від сонячних опіків. У останні роки через спеки сонячні опіки стали серйозною проблемою, і багато рослин просто не готові до тривалого прямого сонячного світла. Найефективніший спосіб захистити їх – створити верхній і нижній яруси, щоб ягоди, нижній ярус, були прикриті деревами, верхній ярус. Якщо це неможливо, можна зробити шпалери або тимчасові конструкції, на які можна повісити тіньову сітку. Ця тканина блокує частину ультрафіолету, але дозволяє повітрю циркулювати. Вона не шкодить плодам, якщо не торкається їх, а просто створює тінь. Саджайте фрукти приманки. У мене є багато кущів чорниці, але полагодивши я з одного великого, і домовився з птахами, вам, верх, мені, все інше. Тепер у мене стільки ягідних кущів, що виставає на всіх. Посадка місцевих ягід для запилення може відвернути увагу місцевої фауни. Пастки та корисні комахи. Кожен вид фруктів має природних ворогів, і для них існують спеціальні пастки. Пошукайте їх у садових центрах, зазвичай це картонні липкі пастки з феромонами. Їх можна розвішувати поблизу плодових рослин і періодично міняти. Також можна використовувати корисних комах, купувати хижаків, які живляться шкідниками, і запускати їх у свій сад, сподіваючись, що смороду залишатись.